Hello guys, мене звати Олександр, я бренд-бариста мережі кав'ярень KREDENS. І сьогодні ми навчимось готувати гарбузовий соус в домашніх умовах, щоб потім приготувати гарбузову каву. Для цього мені потрібна водичка, кориця, бадьян та цукор. Також ви можете використовувати спеції, які подобаються вам. Мускатний горіх, імбир, барбарис, все, що вам смакує. Просто це мій рецепт, який мені подобається найбільше, його опис ми залишимо під відео. Далі нам потрібно залити двісті грам водички, додати сто п'ятдесят грам цукру. Тепер додаємо корицю та бадьян. Далі ми все це ставимо на плиту та варимо. Варити ми будемо приблизно десять хвилин, спочатку на високій температурі до закипання, а потім на низькій температурі, щоб спеції віддали кращий аромат. Після того, як ми приготували цукровий сироп, його потрібно відставити та дати йому охолоти. Бажано, якщо ви маєте час, взагалі зачекати двадцять чотири години, щоб спеції повністю розкрили свій смак та віддали свої аромати в сироп. Я не буду наразі чекати двадцять чотири години, тому що ви втомитесь за цим спостерігати, і відразу його відфільтрую. Далі для приготування нам потрібен печений гарбуз. Я його попередньо запік в духовій шафі при температурі сто вісімдесят градусів протягом двадцяти хвилин. Також можна використовувати, просто замовити одразу готове гарбузове пюре для тих, хто не хоче витрачати на це свій час. Далі до гарбуза ми додаємо вже наш підготовлений цукровий сироп. Після того, як ми це все закинули в ковш, нам потрібно це все вз-, добре зблендерити. Якщо у вас немає такого крутого блендера, як у мене, можете використовувати погружний. Ми взблендерили наше пюре, нам потрібно його перетерти через сито для того, щоб текстура нашого напою була однорідна. В принципі, якщо вам подобаються шматочки гарбуза, якщо вони залишились, то можете не перетирати. Я люблю готувати ідеальні напої вдома. Після того, як ми приготували наше гарбузове пюре, нам потрібно перелити його в ємність, в якій ми будемо його зберігати. В холодильнику таке гарбузове пюре може зберігатися до тижня часу, і ми можемо його готувати на декілька днів вперед. От так ми готуємо гарбузовий соус до кави, який буде ідеально пасувати з нашим осіннім блендом вдома. А якщо ви не хочете запарюватись, то просто приходьте до нас в кав'ярню пити наше неймовірне гарбузове лате. А, ну і підписуйтесь там, вподобайки.